Зроби глибокий вдих і видих. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як кожен вдих заспокоює тіло, кожен видих відпускає напругу. М'яко занурюйся в себе. Немає нічого, крім тебе цього моменту. Сідай зручно, заплющуй очі, і ми розпочинаємо. Уяви, що перед тобою двері з надписом «Тут живе моя тінь». Твоя рука трохи тремтить. Цей дрібний тремор – ознака сміливості. Ти вільно відкриваєш двері і заходиш. Тут безпечний простір, тільки ти і правда. Перед тобою постає фігура в тумані. Це твоя тінь. Подивись на неї, поміть її форму, дихання, силует. Скажи подумки або пошепки, хто ти? Тобі боляче? Що ти хочеш мені сказати? А тепер просто слухай, без осуду, без страху.
Відчуй серцем, вона не ворог, а частина тебе. Промов їй: я бачу тебе, я більше не зневажаю тебе. Візьми її за руку або просто уявно обійми. Наші болі не поразка, а глибина, що просить любові. А тепер подякуй їй. Дякую тобі, моя тінь. Я повернуся до тебе ще. Зараз час повертатися до себе. Зроби глибокий вдих і повільний видих. М'яко поверни увагу в тіло, від пальців рук до шиї, плечей, грудей. Коли будеш готова, відкрий очі. А тепер можеш взяти аркуш та ручку і дати відповідь на питання, як виглядала твоя тінь, які почуття виникли, що б ти хотіла сказати їй тепер. Дякую, моя люба, за те, що ти була тут зі мною.